Не знаю, бачили, напевно, сьогодні відео про те, що сильний вітер пошкодив в Києві найбільший прапор України, який біля батьківщини матері. Його там зняли, те порване полотно, і поставили зараз уже новий безпосередньо, так що вже все добре.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи бачите ви в цьому якийсь езотеричний знак, що от вітер пошкодив найбільший прапор України? Чи все-таки, ну, це звичайна ситуація, ну, вітер, як то кажуть, да? Я більше до цього, до речі, варіанту схиляюся, але, ну, все-таки ви, скажімо так, духовний наставник, так, тому я вас про це спитаю. От, чи ви бачите в цьому якийсь езотеричний знак? Можливо, щось нам матінка природа хоче сказати, Веліаре?
Дивіться, я поки витягую ще карти, які на цю ситуацію. Хочу сказати, що я, ну, дуже часто проїжджаю повз мости і їжджу по набережному шосе, і я вже давно бачив, що цей прапор постійно отак вибивається і що він, ну, в неналежному стані. Але попри все, попри негоду, звичайно, там, попри якість цього матеріалу, таке інше, тут дійсно є проблеми. Які проблеми? Вищі сили показують нам, від чого нам треба втриматись. Зараз, як ви можете бачити, в суспільстві почався певний розбрат. Це певні суперечки, це розділення. Почалося те розділення, яке може загрожувати країні. І саме від цього розділення вищі сили дали нам цей знак. Знак, і знак це недобрий. Тобто люди, схаменіться, зупиніться. Тому що дійсно ми зараз повинні відстоювати Україну на наших фронтах, на фронтах, які проходять не тільки вздовж лінії перетину кордонів військових, а також і в нашому побутовому суспільному житті. Зараз тривають великі суперечки, зараз гризуться люди в суспільстві за те, який клас людей привілегірований, який ні. Ми дійсно скачуємося у прірву, у безодню боротьби, в якому йде певна комунізація суспільства. Тобто хтось багатий, хтось бідний, хтось, до прикладу, гарний, хтось негарний. Ми повинні зараз відкласти ці всі суперечки, ми повинні захищати нашу країну, донатити на ЗСУ, боротися за перемогу. А дійсно у нас цього не відбувається. Тому карти, те, що я бачу по картах, кажуть, що дійсно така є між нами пробігла криса між українським суспільством всередині. І іде справді от, ну, розділення, яке треба припинити. Все ж таки військові суперечать з цивільними, цивільні з військовими. Іде, ну, певна така боротьба, яку треба припинити. Тому що ворог навпаки зараз об'єднався, і ворог навпаки зараз стоїть міцно і бажає зараз контрнаступом своїм вже нас розгромити. Але ми йому не повинні дати можливості для цього. Ми повинні зараз мобілізувати всі ресурси, мобілізуватися самі і захищати Україну. Це основний знак, який був нам даний вищими силами.
Вчора, 26 листопада, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, нардепка Слуга Безугла, закликала відправити у відставку Валерія Залужного.